Завдяки даному проекту діти села Лепетихи мають можливість відвідувати цифровий освітній центр. Для обладнання цього центру ми отримали меблі, столи, стулья, інтерактивну дошку, 3 комп'ютери, 20 планшетів. Що дасть змогу дітям нашого села в такий важкий час отримувати дистанційну освіту.
Величезну допомогу, яку надали нашому Вознесенському ліцею номер 10. Це і можливість працювати в цифровому освітньому просторі, це і величезна кількість будівельних матеріалів на ремонт нашого сховища, це заміна вікон і все необхідне для того, щоб нормально займатися саме у сховищах.
Гарний, чудовий цифровий освітній центр. Для того, щоб він плідно працював, ми отримали 20 планшетів, ми отримали 3 моноблоки, ми отримали 25 парт в наборі з стільцями, отримали більше 10 наборів шаф, лави, пуфи. Все те, яке дійсно принесе радість і задоволення відвідувачам цього освітнього центру.
Я всім хочу сьогодні подякувати фондам за те, що вони нам допомагають. Якби не ваша підтримка, нам було дуже важко. Я вам хочу сказати, наша громада дуже сильно постраждала. Ви бачите, скільки зруйнованих цивільних будинків було, скільки зруйнованих адмінбудівель, але найбільше постраждала в нас освіта. Освіта – це наше майбутнє, це наші дітки. Якщо ми їм зараз не поставимо, не дамо фундамент, майбутнього у нас не буде.
Але добро душі повернеться знов.